Народ, усім привіт! Сьогодні буде риболовля з оглядом зразу на спінінги. І це буде два спінінга. Буде MajorCraft BassPara і MajorCraft Ceana. Попробуємо, протестуємо сьогодні її на великих приманках, на малих приманках і заодно подивимося, скільки риби зловимо на Сену і скільки риб зловимо на BassPara. BassPara до вісімдесяти грам, а Ceana до двадцяти одного грама. Ну і розпочну я свій відгук про а, спінінг MajorCraft BassPara. Це є модель B X C сімсот два X з тестом до вісімдесяти грам, і придбав його собі для того, щоб використовувати більше осінню для ловлі великої щуки, на великі приманки. А, ну, а зараз виїхав я просто для того, щоб спробувати, який він насправді, чи він мені підходить, і чи я буду на нього далі ловити, чи не буду ловити. Е, також взяв катушечку мульт Abu Garcia Revo. Це все є в бюджетному сегменті. Ціни я вам залишу в описі, зможете подивитися, я так точно їх не пам'ятаю зараз. Проте обидва спінінга, як MajorCraft Ceana, так і BassPara, це є бюджетний сегмент японського виробництва. Чому я кажу японського виробництва? Коли я робив огляд на MajorCraft First Cast, багато писали, це китаєць, це китаєць, бо там пише Made in China. В мене на Shimano Soare X-Tune пише Made in China. Це не означає, що от це китайський спінінг, це означає, що він виготовлений в Китаї. Проте сама розробка є японською, а лінія контролю японська. Тобто люди сидять, дивляться за якістю. І, власне, якщо ви навіть візьмете якийсь дійсно китайський спінінг з Аліекспресу і візьмете MajorCraft, спробуєте, ви зразу зрозумієте, що різниця є. Стосовно фурнітури. Фурнітура мені не особливо заходить на деяких моделях, на деяких моделях заходить. Наприклад, у BassPara я так подивився, от вона зручна, її береш в руку, вона гарно лежить в руці, все прикольно, класно, все гарно проклеєно, ніяких моментів, які би мені не сподоб... ну, які би мені не сподобалися, немає. Дизайн такий стриманий, ергономічний, ну, все прикольно. Тобто по якомусь дизайну, там, я не знаю, я зроблю ще вставочки, поставлю, ви додатково можете собі вже там подивитися, як він виглядає. Але от з цією катушечкою з Абу Гарсією він прямо от навіть так, тут оранжевий, тут такий срібний, і тут оранжевий є колір. Ну, все, все гармонійно, гарно дивиться. Тому такий комплектик я собі взяв під якісь великі приманки. От такі, наприклад, також від MajorCraft, доволі е, недорогі. Дивіться, який реалістичний, взагалі просто клас.
Е, ну, але розпочнемо з спінінга. Е, цей спінінг більше, як на мою думку, підходить для ловлі на бігбейти і підходить для ловлі в паноптикс. Тобто, коли ми бачимо рибу, нам потрібно, щоб спінінг був коротким, доволі жорстким, щоб ми точно могли попасти приманкою в рибу і провести скоренько біля риби. Якщо вона зреагує, затакує приманку класно, не затакувала, окей, добре, пливемо далі, шукаємо. Е, сьогодні я ловив був на водоймі, де глибина складає близько е, метра, півтора, ну, два – це максимальна глибина, яку я тут зустрічав. Е, і насправді, ну, джигувати цим спінінгом, ну, це така собі ідея, тому що, щоб ним гарно джигувати, там, мабуть, треба грузик там двадцять грам поставити і приманка якась семидюймова, щоб була така доволі потужна. А, проте, що хочу сказати. Поставив я отакого окунця шестидюймового і грузик п'ять грам. І мені було, ну, тобто я себе готував зразу до того, що я приїду зараз і буду там закидати, я нічого не буду чути в руку, ніякого дна, тому що дно муляка, е, і, ну, взагалі нічого корисного я з цього всього не побачу. Проте, е, коли я попадав на якісь ямки, приямки, якісь бровки, я все одно відчував, як грузик впирається в щось. Стосовно покльовки, ну, покльовка взагалі дуже круто передається, оскільки е, сама паличка дуже така е, дзвінка і вона жорстка. Є. Є. Дім. Хороший якийсь. До речі, що ще прикольно в мульті, це то, що можна от взяти і палець замість фрикціона поставити і тоді гальмувати рибу. Тобто фрикціон трошки більше розслабити. І якщо у нас риба витравлює забагато шнура, ніж нам треба, ми просто її притискаємо. Отак, як зараз, наприклад, раз, бачимо, що йде нагрузка, трошки можна привідпустити. Зараз, наприклад, шнур взагалі стоїть на місці. Ну, BassPara гарно відпрацьовує зараз.
Трішки хай вимучиться. Блін, ну щось палка до вісімдесяти грам. І воно з трудом. Так. Плюс більше. Вже місцеві сюди пливуть, побачили, що ми щось тягнемо, вже сюди пливуть скоро. Так що будемо зараз точку міняти. Оба! Фух. Така паличка. MajorCraft, BassPara і катушка Abu Garcia Revo. Непогано. У нас шнур стоїть один і п'ять по японській класифікації. Це, до речі, шнур також MajorCraft. Я його використовував був на спінінгу First Cast. Огляд є на моєму каналі, можете глянути. І модель називається Dangan. Восьмижильний. Чому восьмижильний? Тому що, ну, так от мені сподобався колір зелений, прикольний, він був тільки <laughs> восьмижильний, якщо я не помиляюсь, на той момент. Але він доволі бюджетний, тобто його може собі дозволити, в принципі, кожен. Він по ціні там середнього цінового сегменту і доволі якісний, тому що використовував його і раніше, кидав там на інших спінінгах, ну, вбивав просто-напросто. І він відслужив, ну, напевно, що десь півроку рік. Але, нагадую, на риболовлю я їжджу часто, тобто це може бути, що за тиждень там три-чотири виїзди, і я не бігаю там біля спінінга, як біля збитого яйця, і там шукаю е, салфеточку, щоб там щось протерти. Тобто приїхав на рибалку, мочим, ловим рибу, все. Але давайте поговоримо далі про його якусь е, дзвінкість і чуйкість. А коли переходив там через якісь ямки, через якісь бровки, все було чути. Тобто я чув, як приманка там впирається. Десь навіть коли попадало на якесь твердіше дно, якісь там камінці, я чув, як приманка з, ну, е, вагою, сама приманка важить у нас двадцять три грама, а грузик е, п'ять грам жиголівка. Тобто все одно відчувалося трошки, як воно попадає десь на дно. Але ви повинні розуміти, це більше спінінг про ловлю в пелагіку. Про ніякий джиг мова йти не може. Стосовно покльовки, коли була покльовка, судака дуже чітко відчувається, за це можете взагалі не переживати, він товче в руку аж бігом, тому що він досить жорсткий, має хороші такі здібності по виважуванню, тому що от я там всік судака на три кілограми і спокійно його тягнув, я відчував, що є запас потужності, тобто Ну, мені вистачало всього. І саме основне, це найбільший кайф. Ну, можливо, я вже давно не ловив на мульт, але це от палка жорстка і фрикціон зажатий, і, в принципі, все передається просто в руку. Ти дійсно борешся з рибою, дійсно все відчуваєш, і це насправді дуже, ну, багато чого коштує. Тому що, от, наприклад, Ямага у мене є, це там палка така для душі, тобто ти можеш там вистукувати якісь бровочки, там тягнути, все оце відчувати в руку, да, воно все класно. Риба клює, вона гарно відпрацьовує, вона класно гнеться, все. Тут такого немає, щоб він там сильно гнувся, але він рибу відпрацьовує. Тобто судак вагою чотири кілограма, спокійно вона його тягне. Ну, власне, це палка до вісімдесяти грам, вона його буде спокійно тягнути, ви, ви можете написати. Але одна справа, що ти просто тягнеш арматурою, а друга справа, що ти відчуваєш, що палка жорстка, але все одно а, паличка відпрацьовує якісь ривки, ще щось отаке. А, сподобалось. Сподобалось, як виважу. Я повністю відчував, що я контролюю рибу, а не риба контролює мене і мій спінінг. І це мені надзвичайно сподобалося. Діма. Опа. Фух. Знайшли ми ту рибу. Ось такий невеличкий, два з половиною десь може. Судак. А, можливо, хотів би би трошки більшу довжину якусь, але насправді я думаю, що ну, цього цілком достатньо. Рибалити на нього все одно з човна, ну і сенсу якогось там далеко кидати я не бачу. А тепер стосовно зручності. А, зручний, сподобався класно. Зручно лежить в руці. А, можна впертися от, навіть рукою при виважуванні десь от під, поставити під паху і ну, зручно виважувати, все, все гаразд. Загалом, ну, можна говорити багато про спінінг, поки ти на нього щось не половиш і не впіймаєш. І тільки після чого ти вже зможеш дати якийсь там свій відгук. Я сьогодні половив, не скажу я, що я зараз сижу і можу дати таку повну характеристику, але ну, от вставочки з риболовлі ви побачите, і я думаю, вам буде цікаво.
Ну і давайте поговоримо про MajorCraft Ceana. Це є модель C N S сімсот п'ятдесят два M F з тестом від семи до двадцяти одного грама. Сьогодні ловив на цю паличку мій товариш, який зі мною разом поїхав на риболовлю, і йому було цікаво протестувати, попробувати, як же ж спінінг буде на риболовлі. Я собі взяв BassPara, він ловив був на Ceana. Він використовує українські виробники спінінгів, і я спеціально не казав, скільки коштує цей спінінг. Тобто я сказав там, що от на спінінг, лови, це японський спінінг, попробуєш, чи тобі сподобається. Він почав ловити, ну і такий там, ну, чуєчка така не дуже, ну, це не дуже там, ну, такий, ну, тут тест не до двадцяти одного грама. До речі, стосовно тесту, да, я пробував, поставив двадцять грам, попробував закинути, він провалюється на верхах тесту, тому якщо вам треба щось таке, якщо ви розраховуєте на верхній тест, уважно передивіться, потрусіть палку, якщо маєте десь в когось, попробуйте в руках і покидайте на неї. Тому що, як на мою думку, працює воно класно навіть від чотирьох грам, навіть по кінчику видно. А так, щоб можна було комфортно підривати приманку, при цьому, щоб кінчик там не загинався на три-чотири кільця, то варто, напевно, що взяти з якимось більшим тестом, якщо вам потрібно там двадцять грам і так далі. Тому що тест тут, як на мене, від чотирьох, ну, до шістнадцяти грам він буде абсолютно комфортним. І ви зможете гарно все анімувати і все чудово побачити, як спінінг працює. По його дзвінкості також непогано, але знову ж таки ми говоримо за середній ціновий діапазон, навіть не середній, а бюджетний, я б сказав, тому що, якщо я не помиляюсь, там спінінги стартують від трьох тисяч гривнів за штучку одну. Ну, і ви подумаєте, що очікувати за ці гроші. Власне, через що я товаришу не казав, скільки коштує спінінг, думаю, скажу вже в кінці риболовлі, нехай попробує, подивиться, щоб не було якогось предвзятого там відношення. Він його попробував, зловив на нього пару судачків, ну і йому каже, мені все сподобалося, от я не переживаю там за рибу, що там вона це, тобто він гарно все відпрацьовує, гарно це. Ну, єдине, от з тестом вони там трохи щось на, накосячили, типа, ну, але загалом все непогано, все гуд. Тепер стосовно виважування риби, як він виважує рибу, як він гнеться, це все зараз можете побачити у відео. Ну і, в принципі, як на мою думку, він відпрацьовує на всі сто відсотків.
І риба. Невеличка.
Ну, не перегинай так палку.
Ти знімаєш?
Знімаю. Ну.
Все.
О, є.
Вау. Видав, як... Бачив, як рота відкрив так
Ага. І що, як тобі паличка по виважуванню?
видовищно.
Ну ж.
Треба ще, треба ще половити, бо не дуже зрозумів.
Угу.
Дуже близько вона. Він клюнув від човна. Дуже близько. Ну, запас потужності, от я не переживав зовсім, що щось з нею буде.
Окей. Угу.
Тобто, так можна було б ще нагружати. Там так.
Є?
О. От дивись, як він гнеться. Дивись, риба дергає, кінчик, бачиш, як грає?
Угу. Бачу.
Взагалі без питань.
Угу. Ну він коли... Ну, виматуй, давай пробуй в цей. Попробуємо її витягнути.
Тобі скажу, навіть подобається. Просто не думаєш про те, що він лусне.
Угу. Тільки все одно дуже сильний кут не робив.
Кут ні, бо він наближається, я тоді буду якось припіднімати, може.
Угу.
А з іншого боку, якщо... А, у нас якір ще є.
Угу.
Ох ти, як пішов. Збагрив.
Судак під воду <laughs> тащить. Так, зараз, зараз, зараз.
А, ти що? <laughs> А.
Чуть-чуть не хватило.
А, по дальності закиду. Кидає він дуже класно, далеко. Е, мабуть, в цьому є заслуга от японської карти кілець, до речі, яка не зустрічається там на спінгах китайського якогось виробництва чи українського виробництва. Напевно, це якась там, я не, не можу на сто відсотків стверджувати, але це якась запатентована технологія, напевно, що її повторювати її не можна. Оскільки е, карта кілець відрізняється, і е, вона насправді відіграє велику роль. Дизайн у спінінга доволі непоганий, мені сподобався. Єдине, крім оцієї катушкотримача, оцей от катушкотримач, він прямо от хочеться його взяти, зняти і поставити якийсь нормальний, віднести до родбілдера, щоб той його переробив. Е, Єва, Єва досить прикольна. Ну, спінінги нові, чи сказати, що вони там витираються чи не витираються, я не можу, тому що ну, ним потрібно покористуватися. Загалом, мій відгук на сьогодні такий. Половив я на один і на другий спінінг, більше ловив на BassPara. BassPara мені сподобалася, і однозначно цю паличку я для себе залишу і буду на неї ловити осінню. Тому що, перше, ціна топ, невелика ціна, за Бугарсією взагалі класно дивиться, ну і кидати якісь бігбейти взагалі без проблем. До вісімдесяти грам кидаєш все, що хочеш, в принципі. У нас немає якоїсь там течії і так далі, що мені там треба під якісь бульдоги чи ще щось таке там велике до двохсот грам. До вісімдесяти грам чудово підходить, вартість комплекту разом там можна скласти до п'яти-шести тисяч гривнів. Ну і шнурочок також я взяв, там шнур також недорогий. Тобто, якщо якийсь там комплект собі таки шукаєте, придивіться уважно, BassPara, можливо, це якраз те, що вам саме потрібно. Особисто я собі його залишу і буду на нього ловити. Стосовно Сени. Ceana сьогодні була у руках товариша більше часу, я ловив більше на BassPara, але я хочу на Сену ще обов'язково половити, і більш розгорнутішу відповідь я дам у наступних своїх відео. А ви тоді обов'язково підпишіться на канал, щоб не, їх не пропустити. І ви будете знати, чи варто, чи не варто купувати даний спінінг. А наразі це все. Я вам вдячний за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей на каналі Файна Рибалка.